1 грудня навчальний центр Академії ВМС імені Нахімова відмічає своє повноліття – 16 років із дня заснування. З якими здобутками прийшла до цієї дати військова навчальна установа, далі у наступному матеріалі.
За 16 років свого існування у стінах навчального центру було підготовлено більше 35,5 тисяч військових різних категорій – від молодших сержантів до мічманів. Впродовж 45 днів в навчальному центрі проходять підготовку військовослужбовці служби за контрактом і молодші командири. Навчаються вони за різними програмами, опановуючи різні військові спеціальності. Військовослужбовці, які тільки-но призвалися до українського війська, протягом місяця осягають ази військової справи і отримують базовий рівень підготовки. Випускники курсів продовжать службу на кораблях та у берегових частинах Військово-морських сил України. Напередодні святкової дати особовий склад військової частини зібрався у клубі. На початку заходу присутні згадали шлях становлення навчального центру. 29 листопада 97-го року над містечком було підняті прапор Військово-морських сил України та Державний прапор України. А 1 грудня 97-го року сформовано 39-й навчальний загін Військово-морських сил України на базі 11-го навчального загону Чорноморського флоту. Вже у січні 98-го року відбувся перший набір курсантів 39-го навчального загону, який прийняв присягу на вірність народу України. Привітали військовослужбовців навчального центру і, так би мовити, старші товариші з Академії військово-морських сил імені Нахімова. З напутніми словами та привітаннями від імені командування та членів військової ради до особового складу звернувся тимчасово виконуючий обов'язки начальника академії капітан першого рангу Олексій Неїжпапа.
В навчальному центрі вже створені свої традиції, багато років, 16 років – це вже перші традиції навчання. Я вам бажаю, щоб ці традиції ви покращили. Бажаю, щоб навчальний центр міцнів, колектив у вас був готовий до виконання любих покладених на нього завдань. Вашим сім'ям бажаю саме головне – це здоров'я, сімейної злагоди, спокою в душі, щоб коли ви повертались додому, вас чекали. І всі люди, які виходять з навчального центру, які ви готуєте, справді були підготовлені і були патріотами нашої держави. Ви робите майбутніх захисників вітчизни. Від вашої роботи залежить якість їх підготовки, від тих, які вони прийдуть на кораблі в частини. Як ви тут заложите перший камінь, ви як військовослужбовці, ви як громадян, ті, які вибрали собі шлях захисника вітчизни.
Після вітальних промов грамотами та подяками були заохочені кращі військові центру. Саме на базі навчального центру проходить процес становлення майбутнього захисника вітчизни, тому від сумлінної роботи кожного залежить кінцевий результат – фаховий рівень професійного захисника вітчизни.
З нагоди свята висловлюю шану і вдячність офіцерам, старшинам, матросам та працівникам Збройних сил України за сумлінне виконання службових обов'язків, самовідданість у повсякденній праці, бойовому навчанні заради зміцнення військового флоту нашої держави. Бажаю всім добра, злагоди, здоров'я, щастя та нових здобутків у плідній праці в ім'я процвітання України та її військово-морських сил Збройних сил України. Хочу побажати здоров'я вашим сім'ям, дітям, чоловікам, жінкам, всього самого найкращого.
З нагоди 16-ї річниці створення були оголошені святкові накази та визначені кращі військовослужбовці. Також за підсумками року почесний вимпел отримав і взірцевий підрозділ – циклова комісія військово-спеціальних дисциплін. Привітали військовослужбовців і представники Баришівської районної державної адміністрації та ради, які вже багато років надають всіляку допомогу військовій частині. Яке ж свято без музичного вітання? Тож справжнім подарунком для усіх присутніх став концерт, підготовлений флотськими артистами Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України.